І так як я казав, що ми повернемося до лісу, ми повернулися знову і знову хочемо знайти білих грибочків. От, зараз у нас третя година дня, 21 градус тепла. І досить, досить комфортно. Так що будемо надіятися, що ми ще сьогодні щось знайдемо. Ось там виріс і другий грибочок. І що він тільки один? Так, зараз ми до другого треба залізти, а то за шию падає ялинка. То... Так. Ось він. Ось який другий білий. Цікаво, що він один. Не бачу. Ну нічого. Ось і третій. Ось який він. Ой. Якийсь маленький. Ось ще три грибочка на одному місці. О, також невеликі. Три, то чотири виходить. Грибочки дуже, дуже гарні. Один. Ось другий. І ось третій. От. А там і є четвертий. Ось який. А там п'ятий є далі. Ось який у нас четвертий. Так. Це у нас четвертий. Йдемо по п'ятого. Так, ось з тих більших. О, ось і п'ятий.
Так, і що ми маємо? Ми тут знайшли 5 і 3 до того знайшли, того 8. Нормально. Нормально. Ось іще. А то вроді 2. Тут два. Будемо рахувати як одного. А це що у нас? Ні. А ось тут сховався. Ось тут сховався. Отут. О. І того 10 штук. Ось іще в нас 3. Ось один. Ось другий. І ось тут у нас третій. Ось такі от три. То ще не завершено з білими. Ми продовжуємо знаходити. От. Ми продовжуємо знаходити. То гарне місце. Місцинка дуже гарна. Дивимося в різні сторони. Чи тут десь немає? Ось тут є. Ось один. І ось другий. Так. Це у нас ще не все. Де ми десь тут ще бачили? Грибочка. Бачу. Так, зараз я бачу і вам зараз покажу, де ми бачили ще тут. Так.
Ось так чуть вище піднімаємося. Ось. То в нас там 13 було. І тут 3. 13 вже 16. 16. Це ще не все. 16. Ось у нас ще один. Це у нас 17-й. Так. 17-й. І ще десь я тут бачу. Молоденького. Чи так мені здалося, що я зараз наступлю на нього. О, побачив. Скільки то було? 15, 18 і ось тут ще один. А хай буде 18. 18 білячків. Чудово. Ось і 19-й. І так до двадцятка. Ще одного треба знайти. Ось і 20-й. Ось 21. Ось у нас і 22-й. Ось такі о. Ось 23-й. Ось 24-й. І там впереді 25-й. Ось там 26-й, 27-й. 27-й. Ура! О. О. І тут такі два красені.
Один, ось другий. А подивився лівіше, а тут ще три. Ось вони. І того 30 штук. Краса. І так, було в нас 32. Я знайшов ще два, лінувався камеру витягувати. Ну, а тут попалося мені два. Витягую. 33. Ось і там вище. Ще вище білячок. От 34. 34. Ось знайшли ми купочку грибочків. Це в нас 35-й. Так. Так. Це в нас 36-й. Це в нас 37-й. Ось це у нас 38-й. Йдемо далі.
І оце у нас 39-й. Це у нас 40-й. А це у нас 41. 41 будемо рахувати. Так, ось такі. 41 грибочок. Чудово. Ось у нас 43-й. До того був 42-й. Камеру не хотілося витягувати. 44-й. Ох, який 45-й грибок. І добротний. Грибники вже були тут. Бачу, зачищено. От 46-й. Ну, як 50 знайду, то буде добре. Що ж, завершуємо ми і сьогоднішній другий похід до лісу по білі грибочки. Похід також удався. Щось ми трошки назбирали. А ці трошки буде по штуках 46 штук. Не дозбирав я до 50. От, ну, значить, не дано було. Ну, а вам бажаю здоров'я і миру. Саме головне на даний час. Грибочки то пусте. От. Тож надіємося до скорої зустрічі. До побачення. Ну і ви, мабуть, вже знаєте, що я бажаю не смітити, не копати грибочки і багато назбирати грибів. Всього доброго. І такі я знайшов 50 штук. До того знайшов 2, як сходив. Ну і тут 4.
Два. Ось у нас ще один. І ось у нас іще один грибочок. О. Такі 50 штук є. Та й добре.